Усім привіт! Мене звати Аліна і ви знаходитесь на каналі про те, як я починаю бізнес з виробництва м'яких меблів в Україні з нуля. Але сьогодні взяла вас із собою на закупи на місцевий базар, адже буду готувати страву і, знаєте, у мене навіть немає для неї назви, бо вона буквально для студентів на швидкоруч або десь на велику компанію людей на природі. Дешево та сердито. Добре, не затягую, починаємо. Розпалюємо вогонь, підготовлюємо робоче місце. Для початку я розігріваю казан, але щоб у ньому не було води, тобто повністю сухий. Коли казан нагрівся, на інтенсивному вогню ми наливаємо олію. Перевіряємо, чи вона добре нагрілася, вставляючи сірник основою у казан, і якщо навколо нього бурлить, то кипіння йде добре. На жаль, невдала погода для зйомок, занадто сонячно, тому погано видно цей процес на камері. Кидаємо м'ясо, у нас сьогодні щоковина. Щоб воно пустило сік, ми інтенсивно мішаємо до рум'яної корочки. М'ясо солити не потрібно, воно наперед посолене в маринаді, рецепт якого ви знайдете в описі під відео. Потім кидаємо цибулю і все разом перемішуємо інтенсивно, щоб воно прожарилось. Ще додаємо перець, порізаний за бажанням. Коли все обжарилось, заливаємо приблизно літр води, загалом, щоб покрило м'ясо. Перемішуємо, щоб не пригоріло, засічемо час, має пройти приблизно 20 хвилин. Тільки доперло, насправді ще забула надіти головний убір, хустину, щоб волосся не потрапило ненароком у їжу. Не забуваємо тримати інтенсивний вогонь, бо я забула, тому підкидаю дрів. Оскільки ми не давали солі, адже вона в маринаді, нам треба було все попробувати, а потім за потреби досипати ще. Мені якраз так і треба зробити, тому досипаю і розмішую. Все гарно кипить, воно вже віддало запах і ще на хвилинки 3 кипіння, поки сіль не розійдеться. Після цього ми можемо ще раз залити воду, вже повний казан, і знову очікуємо кипіння. Помішали, пробуємо на сіль, мені не вистачило, але даємо 3-4 хвилини зверху, щоб знову вона розійшлася. Так як варити звичайний суп чи борщ. І накриваємо кришкою казан і йдемо за картоплею. Майже закипіло, кидаємо картоплю і помішуємо.
А це ми посіяли черемшу. Не знаю, чи зійде, але просто пробуємо, бо у наших краях вона не росте. Якщо зійде, то якось покажу. Обов'язково вдумливо посидіти на лавочці, поки чекаємо повторного кипіння. Підкидаємо дрова. Цю квітку, а точніше спочатку вазончик, нам подарував один чоловік, який зараз на війні. Ми її обгородили, щоб не зацепити. Ось воно кипить, бурлить, на відео, ймовірно, цього не видно, але пробуємо постійно на сіль. Мені знову треба додати. Тепер кидаємо один гострий перчик і знову накриваємо кришкою. Він дасть легкої пікантності. У нас він не свіжий, маринований в оцеті, тому дуже гострою страва не буде. Пробуємо на сіль, достаємо картоплину і пробуємо її на готовність. Вона має бути майже зварена. А тепер головна фішка страви – додаємо пельмені. Якраз за 10 хвилин вони і картопля зваряться повністю. У мене звичайні куплені пельмені з Еліки, тому дійсно дешево та сердито. Помішуємо, пробуємо на сіль. Кидаємо лавровий листок, петрушку, духмяний перець 3 штучки, перемішуємо. Хоча загалом можна сипати будь-які приправи, які у вас є. І на інтенсивному вогні чекаємо, поки пельмені зваряться. Фінальна перевірка на сіль, якщо недостатньо, досипаємо, знімаємо із вогню та даємо страві заспокоїтися, поки сервируємо з стола.
Дякую всім за перегляд. Надіюсь, ви попробуєте цей рецепт і напишете мені в коментарі.